І знову про футбол. Пошуки грошей для тернопільської «Ниви» тривають. Уже в понеділок остаточно має вирішитись питання фінансування жовто-зелених. Дійшло до того, що президент команди готовий відмовитись від клубу і передати його іншим людям.
Через відсутність коштів тернопільська «Нива» до цього часу не подала заявку на участь у чемпіонаті України з футболу, хоч сезон вже стартував. Більше того, команда у літнє міжсезоння не провела жодного тренування, і все через відсутність грошей.
Зараз ми бачимо, що футбольний клуб «Нива» під загрозою його існування. Фактично люди, які взяли на себе зобов'язання і володіють клубом, зараз, ну, скажімо так, не демонструють фінансової спроможності далі продовжувати займатися командою.
Президент «Ниви» Автанділ Мдінарадзе каже, готовий хоч вже передати клуб іншій людині заради того, щоб зберегти команду.
Зараз мова не стоїть про, про борги чи про якісь інші моменти. Зараз стоїть питання про те, щоб зібрати команди, де, звідки вона має фінансуватися. Я ще черговий раз заявляю про те, що я готовий сьогодні футбольний клуб віддати любому інвестору, любому спонсору. Якщо у влади є такий спонсор, будь ласка, хоч завтра він може переписати клуб на себе і взяти на себе все зобов'язання і утримувати команду.
Автанділ Мдінарадзе зазначив, пошуки коштів тривають. У понеділок остаточно буде відомо, чи візьметься за фінансування «Ниви» одна з київських компаній. А допоки грошей у жовто-зелених нема, ігри за їх участю переносять. Як ми вже розповідали, два матчі на прохання керівництва клубу перенесені на невизначений термін. Третій матч з відтермінуванням не забарився.
Дві ігри у нас зараз перенесені. Ну, в принципі, на один день ще перенесена третя ігра. За Сталю, то вона мала бути в неділю, перенесена на понеділок. То вже прохання було футбольного клубу «Сталь» Дніпродзержинськ.
Якщо ж фінансова ситуація «Ниви» все ж вирішиться, то поєдинок зі «Сталлю» вони зіграють у понеділок одинадцятого серпня на центральному стадіоні нашого міста.